Вітаю! Сьогодні понеділок, двадцять сьоме серпня. І про події у нашому місті дивіться у випуску новин. У студії Володимир Кремінь. І спочатку про головні теми випуску. Обласна організація партії регіонів представила кандидатів у народні депутати на парламентські вибори, що відбудуться двадцять восьмого жовтня. У Дніпродзержинську відбулися урочистості з нагоди двадцять першої річниці незалежності України. Підготовка до осінньо-зимового періоду у самому розпалі. Комунальне підприємство «Міськводоканал» змінює зношені водопровідні комунікації. двадцять п'ятого серпня у Дніпропетровському льодовому палаці спортивного комплексу «Метеор» під керівництвом губернатора Дніпропетровщини, голови обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула пройшов другий етап дев'ятнадцятої обласної конференції партії регіонів. У заході взяли участь більше чотирьох тисяч делегатів та запрошених активістів партії регіонів з усієї області. Серед них селищні та міські голови, депутати всіх рівнів, керівники підприємств та громадських організацій. Основним пунктом порядку денного конференції було представлення кандидатів в народні депутати України від партії регіонів.
Від стабільності до добробуту. Саме під таким гаслом партія регіонів виступає на парламентських виборах двадцять восьмого жовтня. Після феєричного відкриття дев'ятнадцятої партійної конференції першим на трибуні з'явився лідер обласної організації партії регіонів, губернатор Олександр Вілкул. У своєму виступі він відзначив, що країні потрібен новий рішучий крок – створення ефективно працюючого парламенту, який буде приймати законодавчі акти, необхідні для становлення України як сучасної демократичної держави з розвинутою економікою та високими соціальними стандартами. Також губернатор звітував про досягнення партії на шляху до покращення життя суспільства.
Уже по итогам две тысячи десятого года объемы промышленного производства в Днепропетровской области выросли на шестнадцать процентов. две тысячи одиннадцатый год еще плюс пять и четыре процента. За шесть месяцев две тысячи двенадцатого года область перечислила в общий фонд государственного бюджета более двенадцати миллионов гривен налогов. На сегодня в экономику области привлечено почти восемь с половиной миллиардов долларов, э, США прямых иностранных инвестиций.
Крім того, чимало досягнень вже є і в соціальній сфері. Зокрема, збудовано понад п'ятсот дитячих майданчиків, близько двох мільйонів гривень освоєно на гранти для науковців. Чи не усі загальноосвітні школи Дніпропетровщини оснащені сучасними комп'ютерними класами. Також створено більше п'ятнадцяти тисяч робочих місць та значно зменшено об'єм шкідливих викидів.
В регионе последовательно реализуется проект «Новой Днепропетровщине. Новый стандарт освіти». За две тысячи десятый — две тысячи одиннадцатый годы в нашем регионе открыто пятьдесят девять дошкольных учебных учреждений. Также открыто более двухсот дополнительных Групп в действующих детских садиках. В этом году планируется открыть тридцать два еще новых детских дошкольных учебных заведений. Всего-навсего за один год. И создать более ста новых групп в детских садиках. Это капитальный ремонт, это иногда пристройка групп. Мы поставили перед собой задачу на сто процентов обеспечить наших малышей местами в дошкольных учреждениях.
Не менш важливою частиною конференції стало знайомство присутніх з кандидатами в народні депутати України від партії регіонів за всіма сімнадцятьма мажоритарними округами Дніпропетровщини. Від Дніпродзержинська кандидатом по тридцятому округу виступає перший заступник міського голови Костянтин Гузенко, а по сороковому округу діючий депутат Верховної Ради Олег Царьов. Більшість кандидатів – це нові обличчя в українській політиці, але своїми справами вони довели високий професіоналізм та любов до рідного регіону. Вони йдуть на вибори з чіткими соціальними зобов'язаннями перед своїми виборцями, які фіксують документально, зазначив губернатор області. Наостанок делегати конференції прийняли резолюцію, в якій виступили за прозорість виборчого процесу, неухильне виконання законодавства та недопущення фальсифікацій. Також була підтримана ініціатива підписання меморандуму про співробітництво та підтримку між кандидатами та представниками обласних громадських організацій. Дніпропетровськ має бути у серці Києва, підкреслив Олександр Вілкул.
двадцять четвертого серпня Україна відзначила двадцять першу річницю незалежності України. Історичний відлік самостійного державотворення України починається з шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла ухвалу Декларації про державний суверенітет України та постанову про День проголошення незалежності України. Через деякі законодавчі зміни перше святкування Дня Незалежності відбулося двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. З того часу щорічно в Україні загальнодержавне свято відзначатимуть гучними урочистостями. У Дніпродзержинську двадцять перший рік незалежності відзначили вже традиційним покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Вранці поряд з міським музично-драматичним театром імені Лесі Українки, де розташована пам'ятна скульптура Тарасу Шевченку, зібралися представники міської та районної влад, службовці, працівники оперативних служб та громадськість. Варто зазначити, що пам'ятників Тарасу Шевченку в Україні налічується лише трохи менше, аніж населених пунктів різного значення. Його постать відома в українській історії не лише як літературного діяча, але й як фундатора ідей та прагнень українського народу. У нашому місті його участь у становленні самостійної України відзначають щороку. На думку першого заступника міського голови Костянтина Гузенка, Україна сьогодні гідно несе звання незалежної держави.
У нас есть свое государство. И это прекрасно. И как-никак Украина занимает ключевое место даже на европейской карте. И то, что мы сегодня строим, Даже взять Евро две тысячи двенадцать э, проведенное, берет гордость за страну. Это мы, это страна. И то, что на сегодняшний день начинается, э, то есть стабильность, процветание. Да, есть вопрос. Ну, зато мы независимость, у нас есть своя страна. Это мы, украинцы, это наши дети, это наша земля.
Під час урочистої частини згадували нетлінні слова Тараса Шевченка, також і вітали один одного зі святом. Потім відбулося покладання квітів та невелика концертна програма, влаштована акторами театру.
З танцями та піснями День Незалежності відзначили в Дніпровському районі на Лівобережжі. Тут поряд з кіноконцертною залою «Мир» розвернувся справжній ярмарок творчих робіт талановитих лівобережців, а на умовній сцені масштабна концертна програма з нагородженнями та молодими зірками. Як мешканці Лівобережжя відзначили двадцять першу річницю незалежності, бачила і наша знімальна група.
Гучно, людно та яскраво мешканці Лівобережжя відзначили двадцять першу річницю Дня Незалежності. На сцені молоді таланти танцюють та співають. Розділити святковий настрій з ними, а також один з одним, прийшло близько двох сотень чоловік. У перервах між творчими номерами відбувалося нагородження. Костянтин Гузенко, перший заступник міського голови, вручив талановитим лівобережцям заслужені грамоти.
Я хочу поздравить всех жителей Левого берега с праздником, пожелать хорошего настроения, удачи, благополучия, процветания. И это здорово, что проходят праздники. И надеемся, они в дальнейшем будут также проводить при таком же активности и таком же веселом настроении. С праздником всех!
Родзинкою концертної програми на Лівобережжі став виступ команди місцевих танцюристів, що беруть участь у третьому сезоні танцювального шоу «Майданс». Присутніх привітали також і зіркові хореографи майдансерів Тетяна Шестак та Анатолій Фролов.
В первую очередь хочется поздравить вас с праздником, с Днем Независимости. И пожелать только
Улыбок, удачи и танцев красивых до упада.
Очень, очень хочется, чтобы вы поверили в нас, так как мы верим в ваших детей. И очень хочется, чтобы первого сентября вы взяли все свои телефончики и проголосовали за нашу команду.
Для всіх цього дня були розваги за смаком. Окрім концерту, на вулиці був влаштований ярмарок авторських робіт. Талановита молодь і досвідчені майстри представили тут роботи, виконані в сучасних та класичних техніках рукоділля. Прикрасив увесь захід фонтан, який запустили з нагоди державного свята.
Комунальні підприємства міста ведуть активну підготовку до осінньо-зимового періоду. Одним з таких є міськводоканал. Вони поставили собі за мету замінити у цьому році близько двох кілометрів зношених металевих труб водопровідної мережі. Наразі найбільше щастить мешканцям селища Карнаухівка, там замінюють вже третю вулицю.
Мешканці Карнаухівки досить довгий період страждають від перебоїв із водопостачанням. Місцевим трубам більше сорока років. Про якість годі й казати. Іржа на внутрішніх стінках суттєво позначається на якості води, а отже і на здоров'ї людей. Взимку застарілі мережі доставляли немало клопоту працівникам міськводоканалу. Не витримуючи тиску, труби постійно проривали.
А зимою ліквідувати ці пориви, я дивлюсь на тих ребят, які тут працюють з водоканалу. Як цю зиму було тридцять-двадцятиградусний мороз, по пояс у воді стоять і ліквідувати там оті пориви, звісно, це важкувато.
За останні півтори роки на вулиці Тельмана відбулося більше шістдесяти поривів.
Ну, сама Карнауховка розположена на склоні, на склоні, поэтому все давлення регулюється каскадно, і якщо десь в якомусь місці виникає порив, аварійна ситуація, там, або треба воду перекрити, або ето, поэтому, звісно, буває, що люди без води.
Наразі завершуються роботи по вулиці Тельмана. Там модернізовано двісті сорок погонних метрів труб. Функцію водопостачання замість старих ржавих труб виконуватимуть металопластикові. Вони надійніші за металеві, строк експлуатації значно довший, ремонт та монтаж легший та дешевший.
Користуюся моментом, хочу подякувати керівництву водоканалу за внимання до Карнауховки, так як взагалом, якщо в городі міняється півтора кілометра труб за рік, то кілометр з них міняється в Карнаухівці.
У нас такий, так відверто говоря, участок, ми далеко від города і далеко від центра, від власті селищної ради. І ми так як на безлюді. Ну, спасибо цій організації, яка хоч і уділила ця хоч нам увагу.
Найближчим часом замінять водовід на вулиці Морська, що у селищі Романково, на вулиці Гайдара на Черемушках та на вулиці Семашко на Дніпробуді. Розвинені держави вже давно відмовляються від металевих труб, адже металопластикові, пробувши в експлуатації навіть півстоліття, не потребують заміни. Звісно, для повної модернізації труб у нашій державі знадобляться чималі кошти та великий проміжок часу. Та у майбутньому до цього прийдемо й ми.
двадцять другого серпня відбувся схід мешканців мікрорайону БАМ, а саме вулиць Дунайської та Нікопольської. Це був вже другий схід мешканців цього району, а тому заступник міського голови Костянтин Гузенко приїхав перевірити, які роботи виконали, наскільки якісно та на що ще скаржаться люди. Дійсно, обсяг робіт вражав, оскільки майже увесь район потребував допомоги, і її було надано міською владою. Під час діалогу мешканців будинків та заступника міського голови була присутня і наша знімальна група.
Приїхавши на місце зустрічі, а це була вулиця Дунайська, сорок п'ять, одразу в очі кидався зовсім новенький заасфальтований двір. Проте це не єдина проблема, яку було вирішено для комфортних умов проживання. Побілений козирок під'їзду, покошена трава, прибраний сухостій, почищений водостічний жолоб – усі ці роботи було виконано у рекордні строки. Звісно, у бочці меду завжди є ложка дьогтю. По приїзді міської влади у людей з'явилися нові проблеми. Будинки району БАМ вже старі, а тому не дивно, що досить часто виникають нові житлово-комунальні негаразди. Проте мешканці будинків сорок п'ять та сорок три вдячні владі міста за проведені ремонтні роботи.
Они замазали под это, подштукатурили, но он же сказал, что буду делать, и дал задание. Ну вот асфальт положили. Асфальт. Э, лавочки там положили, у нас свои лавочки есть. Потом это, с подвала выкачивали воду, теперь опять вода набралась. Сказали, что будут э, в течение трех дней, чтобы выкачать. Мы, мы надеемся, мы ему верим, и дай Бог ему в дальнейшем работать.
Ми запитали також думку Анатолія Семеновича, чоловіка, що прожив у цьому домі майже сорок років.
Живу на девятом этаже, сделали очень хорошо. Покрасили панели, побелили, все, все как положено.
Да, у них там крас.
Микола Гаврилович залишився задоволений новеньким дитячим майданчиком, а тому висловив подяку владі міста за проявлену ініціативу.
Спасибо регионам, которые сделали площадку для детей. А то площадка стояла без действий. Да, еще надо укрепить, бордюры поставить, чтобы песок тут не высыпался. Это моя просьба. У меня уже внучка только вот себе, и все вот себе. А все, а для детей я благодарен всем этим вам властям. Дай Бог здоровья.
Великий обсяг робіт було зроблено також по вулиці Нікопольській. Мешканці будинків сорок, тридцять вісім та тридцять шість брали у ньому участь. Новенький дитячий майданчик став окрасою цього району. Знімальна група побачила, що безліч маленьких дітлахів гамірно бешкетували на нових гойдалках, тож дорослі дякували за своїх дітей.
Майже три тисячі дітей побували цього літа в дитячому оздоровчому комплексі «Дзержинець» Дніпровського медкомбінату. вісімдесят чотири дні, чотири зміни, літо, сонце, басейн, нові друзі, прекрасний відпочинок і чудові емоції. Але, на жаль, сезон закінчився. двадцять п'ятого серпня у дитячому таборі відбулося урочисте закриття сезону «Літо дві тисячі дванадцять». Детальніше у сюжеті.
Дитячий оздоровчий комплекс «Дзержинець» має багато традицій і вже багато років проходять тематичні зміни. І цього дня під час закриття діти гортали календар спогадів, як вони провели дзвінкоголосе літо дві тисячі дванадцять.
Первая смена была посвящена Евро две тысячи двенадцать. Каждый отряд жил под своей европейской страной. Мы не играли отряд первый со вторым, мы играли Франция, Нидерланды, э, всевозможные европейские страны. То есть были вот, э, вот такие вот у нас бои. Мы смотрели прямые трансляции на большом экране м, футбол. Мы, в общем-то, популяризировали спорт.
Під час другої зміни популяризували різні професії – металургів, будівельників, кухарів. І кожен корпус представляв ту чи іншу спеціальність. Третя зміна була присвячена телебаченню. В ефірі дитячий міжнародний канал «Дзержинець». Діти змогли себе спробувати у якості ведучого, журналіста чи шоумена. І четверта зміна – карнавальне літо. Щодня, як не ярмарок, так карнавальна хода. Відмінна риса цього сезону – те, що дітей годувала російська компанія О О О М С «Україна».
Вот работая уже в Украине с две тысячи девятого года, мы поняли, что нельзя, заходя на объекты, э, кардинально менять меню. Просто нельзя, потому что у людей есть определенные привычки.
Меню дійсно було різноманітним, говорить Тетяна Задьора, і дітям це сподобалося. Раз на два тижні вели європейський сніданок, легкий, без гарніру. Було дуже багато фруктів, рибних та м'ясних страв.
Дети, как вы покушали? Вкусно? Покажите. Вот так? Может быть, вот так? Нет. Вот так?
вісімдесят чотири дні пролетіли як один день, і вже наступного дня діти побачать своїх батьків. А поки що під час урочистої лінійки лунали слова вдячності тим, хто створив цей дитячий куточок, адміністрації та профспілковому комітету, вихователям, медикам, педагогам та іншим, хто працював у дитячій країні «Дзержинець».
Тот человек, который отработал в Дзержинце, это отдельная страничка его жизни.
Також дітям вручали грамоти та цінні подарунки за активну позицію, за творчість, за участь та перемогу у різних конкурсах. Регіональний директор компанії О М С «Україна» Дмитро Терехов подарував Дзержинцю ноутбук для того, щоб наступного сезону діти могли випускати свою газету. І наостанок із сльозами на очах було закрито сезон відпочинку «Літо дві тисячі дванадцять».
Разрешите четвертую смену звонкоголосого лета «Цветная Европа две тысячи двенадцать» считать закрытой.
З двадцять четвертого по двадцять шосте серпня на літніх майданчиках агрегатного заводу «Ракета» були проведені змагання на Кубок Дніпропетровської області дві тисячі дванадцять з волейболу серед ветеранів. Участь у ньому взяли шістнадцять команд з різних міст, яких привітали почесні гості. Депутат Дніпропетровської міськради Ірина Зайцева, голова обласної федерації волейболу Євгеній Морозенко та голова Асоціації ветеранського спорту Дніпропетровщини Геннадій Грозицький. Президент клубу ветеранів волейболу Герман Кобзарев також був присутній.
Тріумфально виступили представники Дніпродзержинська, які зайняли два перших і одне друге місця. Жіноча команда «Прометей», що виступала у віковій групі старше сорока років, перемогла у фінальній грі команду з Новомосковська і зайняла перше місце. У категорії чоловічих команд сорок років і старше Дніпродзержинський «Прометей» також став першим. І ще одна чоловіча волейбольна команда з Дніпродзержинська «Прометей плюс шістдесят» стала другою, перегравши своїх опонентів «Славутич-два» та «Гіпромес». Нагороджений знаком, що заснувала компанія «Спортмайстер», Володимир Сябро, організатор змагань та один з кращих гравців. Переможці турніру отримали кубки та грамоти.
І про погоду на вівторок, двадцять восьме серпня.
За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується хмарна погода. Протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі вісімнадцять градусів із позначкою плюс, вдень двадцять-двадцять один вище нуля. Вітер північного напрямку п'ять-шість метрів за секунду. А на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам гарного настрою, незважаючи на усі примхи погоди. І хай щастить!